Сто днів після трагедії готуйтеся до бою, мобілізація не за горами та поліція замість міліції. Сьогодні говоримо про ці та інші події. Ви дивитеся другий телеканал і новини двадцять п'ятнадцять. З вами Мар'яна Підковська. І вже за мить аналітичні сюжети від наших журналістів. Сто днів після Іловайська – одна з найбільших трагедій за весь час війни і найневдаліша операція Генштабу. Помилка генералів, яка коштувала більше тисячі життів наших захисників. До символічної дати командир батальйону «Донбас» ініціював створення комісії з розслідування Іловайської трагедії. Спогади тих, хто зумів пережити справжнє пекло, збирали наші журналісти.
Середина серпня одразу кілька добровольчих батальйонів та дві військові бригади Збройних сил України з боями і втратами заходять в Іловайськ. Вони ведуть бої та зачищають місто від бойовиків, ще не знаючи, що за їх спинами замикається потрійне кільце терористів та російської армії. двадцять восьмого серпня кілька тисяч бійців опиняться у котлі. Сотні з нього живими не вийдуть, ще сотні потрапять у полон і зникнуть безвісти. Точну кількість загиблих Україна не може підрахувати і через сто днів після трагедії. Цифри варіюють від двохсот до тисячі. Зелений коридор, який Путін та бойовики надали хлопцям для виходу з котла, став коридором смерті для сотень бійців. Колони техніки обстрілювали градами та танками. Остап Проць зі своїм товаришем з батальйону «Донбас» дивом вийшли живими із цієї м'ясорубки.
Російські війська почали по нас стріляти зі всієї зброї, яка в них була, в тому числі і з тяжкого озброєння, і легкої стрілецької зброї. Як вижили, не знаю, як вижили. Напевно, ми ще маємо щось зробити. Ні, ніхто не знає, чи це був наказ Путіна, чи це був не наказ Путіна, велися якісь переговори, і кожен з російських солдат говорив щось інше. Хтось говорив, що ми перші почали стріляти, хтось сказав, що е, коридор був до, до вчорашнього дня, хтось говорить, е, розмови йшли різні.
Розмови йшли різні, я не думаю, що безпосередньо ті десантники, вони про щось були проінформовані, а ще враховуючи про російську цензуру, що вони дійсно щиро і правдиво говорили.
Роман Берко, його товариш та однокласник, пригадує, як виходили з-під Іловайського котла. Перед ними в Бе Те Ер влучив снаряд, хлопці, що їхали попереду в колоні, загинули усі. Роман та Остап попали в полон до псковських десантників.
В селі Многопілля колона зупинилася, тому що там деякі машини поламалися, хлопці пересідали в інший транспорт, перекидували речі. В цей момент почали, ну, невідомо з чиєї сторони, чи це були російські війська, чи це були так звані ополченці. Почався мінометний обстріл, впало три міни. Ми швиденько погрузилися на машини і почали рух. Вже на відрізку дороги між селом Многопілля і хутором Красносільськ були атаковані військами Російської Федерації. Коли ми здалися їм в полон, вони сказали, що вони вже там третій тиждень, і саме нас чекали вже три доби.
Товариші хлопців досі знаходяться в полоні на території бойовиків. Про їх долю нічого не відомо. Хто винен у трагедії Іловайська, залишається питанням. Але бійці певні, врятувати життя хлопцям все ж можна було.
Я не знаю. Думаю, що можна. Якби нам віддали команду йти на прорив, про що більшість, не більшість, а всі бійці надавали таку перевагу, і щоб ми проривалися і нам пробивали прохід з другої сторони, я думаю, тоді б щось вийшло. Не було команди, всіх погрузили в автомобілі. Автомобілі були легкові, звичайні вантажні автобуси, без ніякої будь-якої броні.
Загалом тільки бійців з батальйону «Донбас» в Іловайську було чотириста. У братській могилі впали воїни батальйонів «Донбас», «Дніпро», «Світязь», «Херсон», «Миротворець», а також зведена рота дев'яносто третьої і сімнадцятої бригад Збройних сил України. Тимчасова слідча комісія, створена у Верховній Раді для розслідування трагедії, з'ясувала, що в Іловайському котлі загинула майже тисяча військовослужбовців.
Більше тисячі поранених, травмованих та хворих. Стільки бійців лише за півроку проліковано у Львові. Травми різні, але найважчі – психологічні. Люди, що бачили війну, так називають їх психологи, а лікарі просять родичів та волонтерів обмежити відвідування поранених та забезпечити їм спокій. У військовому госпіталі побувала і наша знімальна група.
Існує думка, що до поранених бійців потрібно більше ходити та говорити з ними. Однак психологи заперечують, це не так. Спокій та стабілізація – основне, чого потребують люди, які пройшли війну. Психологи просять обмежувати відвідування поранених бійців, які лікуються у військовому госпіталі. Стосується це як родичів, так і волонтерів.
Дуже важливо в кризовій психології є поняття стабілізації. Стабілізація має бути, власне, і з медичної точки зору фізична, і психологічна стабілізація, і соціальна стабілізація. Тобто все, що дозволяє людині, людині прийти до себе і зібратися докупи.
Ми розповідаємо, які можуть бути наслідки психологічного травмування, так, даємо інформаційну листівку. І для того, щоб людина була готова, якщо симптоматика буде від, від термінована в часі, бо так буває, що прийшов, все окей, ще на адреналіні, все нормально, а потім пройшло декілька тижнів і починають симптоми якісь появлятися.
Начальник військово-медичного центру Західного регіону пояснює, раніше проблемі не приділяли достатньо уваги, та й потреби такої не було. Тепер ж роздумують над тим, як розширити штат.
Зараз у нас вводиться в штат клініка психіатрії. Раніше ця клініка була розміщена на, в нашому двісті дванадцятому містечку, що по вулиці Пекарській, напроти зооветеринарної академії, яка була територія в результаті скорочення Збройних сил України відчужена, передана, і зараз вона вже не наша. У нас лишився тільки психіатричний кабінет в клініці амбулаторно-поліклінічної допомоги.
Натомість психологи запевняють, не все так погано, адже якщо з бійцями працювати, повернутись до нормального життя буде нескладно.
Американці починали працювати зі своїми ветеранами через багато років після закінчення подій в В'єтнамі, коли вже багато з них померло, спилося, попало в тюрми. Вони тільки тоді почали розуміти, оці створювалися реп-групи і як же з ними працювати. Ми почали працювати фактично з коліс, так? Тобто тільки ми, ми дуже швидко почали працювати, і це дає можливість нам говорити, що, можливо, посттравматичний стресовий розлад може розвиватися не в невеликої кількості осіб, які отримували психологічне травмування.
Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Мобілізації бути. Вже четверта хвиля мобілізації українців до армії може відбутися зовсім скоро, адже Міністерство оборони переконує, для ведення успішних бойових дій Україні потрібен військовий резерв. Як і три попередні, наступна мобілізація теж буде частковою. Коли саме українців знову покличуть до армійських лав та кому треба до цього готуватися, далі у нашому сюжеті.
Про четверту хвилю мобілізації заговорив ще наприкінці минулого тижня міністр оборони. Та досі чітких графіків, кого і коли призиватимуть до війська, в міністерстві не затвердили. Але запевняють, наступного призову не уникнути, бо військовим, які вже довго перебувають у зоні АТО, потрібна заміна.
Якщо буде наступна хвиля мобілізації, вона буде мало відрізнятися від інших. Тобто, знову ж таки, підпадають всі ті категорії громадян, які попадали раніше. Тобто це є військовозобов'язані люди віком від двадцяти п'яти років до шістдесяти. Ми дивимося вже по нашим карточкам, що така то людина там раніше служила в армії чи там не служила, але вона має відповідну спеціальність там. Ми тоді її призиваємо.
Та в Генеральному штабі кажуть, до армії призиватимуть переважно військових тих професій, яких зараз не вистачає, а саме танкістів, артилеристів та механіків. Адже зараз потрібно освоювати нову техніку, яку постачають в армію. Військові, які вже повернулися з АТО у відпустку, кажуть, ротацію проводити треба, але можна обійтися і без чергової мобілізації.
Якщо є Добровольці, які хочуть йти. Для чого проводити туди мобілізацію?
Та й самі потенційні військові чергову мобілізацію сприймають по-різному.
Зараз така ситуація склалася в країні, що я як медик можу допомогти тільки з медичної точки зору. А як воєннослуж... ну, воєннослужащий, то трошки буде, не знаю, я не, не проходив підготовки. Як медик готовий.
Я ставлюся до цього позитивно через те, що не вистачає, дуже не вистачає армії зараз людей і потрібно допомагати як можна.
Ті люди, які пішли від нас, з нашої, з тої сторони, дуже багато хто не розуміє, за що вони там. Тобто, ну, всі розуміють, що так, ну, державу свою, ну, якби потрібно охороняти, але ну, багато дуже є людей, яких не згодних з нинішньою владою, тому багато хто не хоче служити. Я, ну, не знаю, можливо би пішов, але <laughs> так однозначно сказати, ну, зараз не можу.
Проте, скільки та кого призиватимуть до армії, залежить від нових мінських домовленостей, переконують експерти. А от повістки слід чекати не швидше нового року.
І тему мобілізації ми сьогодні продовжуємо з гостем нашої студії. Це є Роман Берко, він доброволець батальйону «Донбас», і він той чоловік, якому вдалося вижити під Іловайськом. Пане Роман, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
І одразу запитання, те, що наближається хвиля, четверта хвиля мобілізації, часткової, на вашу думку, ви спілкуєтеся з тими людьми, які залишилися сьогодні на передовій, потребують вони ротації і чи потрібна ця мобілізація Україні сьогодні?
Ну, ротація потрібна однозначно, тому що е, зараз зимовий період, е, тобто перебувати в зоні бойових дій хлопцям стало ще важче. Е, оскільки літом можна було ще більш-менш не переживати, де зігрітися, то зимою, звичайно, це набагато складніше. Е, тому ротація потрібна однозначно. Стосовно мобілізації, це вже прерогатива е, командування, головнокомандувача, якщо хочете. Тому на рахунок мобілізації я не можу вам так конкретно відповісти.
Пане Романе, минає сто днів від Іловайської трагедії, вам вдалося пройти, пережити це пекло і залишитися живим. Скажіть, чи маєте ви надію, чи взагалі є ще надія в тих хлопців, таких як ви, що знайдуться винні і будуть покарані в цій трагедії? Знаємо, що є люди, які, напевно, дали некомпетентну, неправильну команду, не таку, чи ще щось там трапилось, не так пішло. Є надія на те, що...
Ну, ми не повинні з вами е, обговорювати в такому ракурсі. Насправді ми можемо багато яких речей не знати, е, якихось деталей е, чи особливостей операції. Е, Моя суб'єктивна думка, що, звичайно, винний має бути покараний, тому що е, самі дії були, ну, важко пояснити їх. Тобто я не простежував логіки в командах. Але у військових е, завдання виконувати наказ, тому вони, наказ не обговорюється, а виконується. Е, маю надію, що розслідування, яке зараз проводиться, дасть певні відповіді. Звичайно, відповіді на всі питання ми не отримуємо, але хтось мусить за це відповісти, тому що втрачено дуже багато життів громадян України, патріотів, тих людей, які є кістяком цієї держави.
Пане Романе, чи залишаються ще е, бійці, які, власне, були під Іловайськом в полоні, так? Чи всі вже визволені?
Так, звичайно, залишається, і подальша доля невідома, що з ними буде, обміняють їх, чи вони ще будуть залишатися там в полоні, це вже сто днів, як вони на ворожій території. Зокрема, бійці мого підрозділу знаходяться, по нашій інформації, вона, звичайно, не перевірена, знаходяться в місті Іловайську, яке зараз під контролем так званої Д Н Р. Переговори, наскільки мені відомо, йдуть, але поки що вони безрезультатні і наближаються ще холодніші місяці. Будемо сподіватися, що хоча б до Нового року хлопці повернуться.
Пане Романе, чи можна назвати цю трагедію під Іловайськом найтрагічнішою подією, яка трапилася за всю війну, так її навіть назвемо, українсько-російську?
Так, звичайно. За е, нашими даними, звичайно, інформація знову ж таки не перевірена, але офіційно говориться про цифру в триста загиблих, а по нашій інформації це від тисячі двохсот до півтори тисячі вбитими і пропалими безвісті. Тому, звичайно, на сьогоднішній день в такий спосіб, який ведеться ця війна, це є дуже великі жертви і можна сміло називати це трагедією в цьому конфлікті найстрашнішою.
Пане Романе, я знаю, що у вас є багато друзів, які вже повернулися і, можливо, будуть вас слухати і бачити сьогодні. Ви маєте можливість до них звернутися і чи навіть підтримати тих, хто залишився на фронті і якимось чином буде мати можливість вас побачити, будь ласка.
Ну, в першу чергу передаю всім привіт.
Ми про вас пам'ятаємо. Тримайтесь, хлопці. Скоро ми вас замінимо. Дочекайтесь різдвяних свят, Нового року. Будемо сподіватися, що всі ми їх вже зустрінемо у, вдома, з родиною, з дружинами, з батьками. Тому всього вам найкращого. Ми робимо з вами відповідальну справу, це наша держава. Тому бережіть себе. Хай вас Господь Бог береже.
Я вам дякую, пане Романе, і дякую за вашу мужність. І дякую всім тим хлопцям, які сьогодні боронять нашу країну на передовій. У нас в гостях був Роман Берко, це доброволець батальйону «Донбас», якому вдалося пережити Іловайську трагедію і вернутися додому живим. А ми продовжуємо далі до новин. А тим часом українці чекають змін в державі. Найшвидше, принаймні львів'ян, чекає реформа міліції, яка є ключовою ланкою всіх перетворень в Україні. Львів стане пілотним містом, де для правоохоронців впроваджуватимуть нові правила гри. Але українці побоюються, що реформа може закінчитись лише перейменуванням міліції в поліцію, а от методи залишаться старі. Про страхи та роботу міліції в нових умовах у нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Пенсіонерка пані Параскева не львів'янка. До міста приїжджає з села підзаробити трохи до пенсії. Підторговує фізалісом та квасолькою з власного городу. І хоч з міліцією ніколи справ не мала, але після подій на Майдані не сприймає усіх силовиків. Переконана, їх треба звільняти, не перебираючи, як у Грузії.
Він повинен бути як міліція настоящий. Не бити людину, не товкти там, де що, не, навіть він в тюрмі сидить, але не знущатися. Не треба.
А, це, а як можна цього досягнути?
Ну, то я ж вам кажу, що треба, щоб якась була управа настояща, і щоб то все трошки прекратилося, оте все неподобство. Якщо вони не почистять під мідьолку, порядку не буде.
Масових звільнень з органів міліції вимагають практично всі опитані нами львів'яни. Не вірять, що старі кадри зможуть працювати по-новому. Як каже пан Володимир, хабарі беруть, як і раніше. Особливо даївці – найкорумпованіша ланка наших правоохоронців.
Та що буду говорити? Та всіх звільняти треба, міняти нове, та що ви тут? Молодих набирати з університетів, з інститутів.
А от пенсіонер пан Йосиф вірить, що міліціонери зможуть працювати по-новому, якщо їм дати стимул. Хоча про своє добре ім'я повинні дбати самі.
Я би хотів, щоб вона була не корумпована. То перше, саме основніше. Ну і хотів би, як кажуть, щоб трошки вишколювали, щоб вона таки була культурна. Навіть культурна до хулігана. В реформі я хотів би, як кажуть, щоб вони таки мали гідну зарплату. Це е, основне, так як, що можна було б їх тоді заставити Різними способами.
А от львів'янка пані Галина налаштована кардинально. Вважає, потрібно змінювати все, починаючи з назви та керівництва, закінчуючи дрібними службовцями.
Проходити навчання, вчитися, навіть в тих же грузинів держава має проводити такі навчання якісь, відправляти їх, щоб вони побачили, як працюють справжні поліцейські, а не як совдепівські менти.
Нагадаю, за реформою наша міліція буде схожа на західну, буде підпорядковуватись місцевим органам влади і називатися поліцією, а не міліцією. Перші зміни планують впроваджувати вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого, після того, як реформу остаточно затвердить новий склад уряду. Вікторія Прихід, Анна Поліщук, Віктор Самбратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Змін бажаю не лише майбутнім поліціянтам, але й нам усім, бо нову державу побудуємо тільки разом. Нехай до вас приходять лише добрі новини. То був інформаційний випуск від другого телеканалу. З вами була Мар'яна Підковська. За кілька годин дивіться програму «В об'єктиві» і дізнаєтеся, коли впаде долар та скільки міліціонерів залишаться без роботи після реформи ем ве ес. Побачимось.